Ой, ну і за які гріхи така мука? Чи воно борошно погане, чи вчинив не так?
Ех, видно, що Гапка млинці пекла. Всі ворота в тісті.
А ти чого хустку нап'яв?
О, а то щоб корова не лякалась. Хай думає, що я Уляна.
То візьми вон ту одарчину і зав'яжи мені, а то зараз мухи, а обганяти то ніяк. Друже, скрути мені ще цигарку, бо вже й руки потерли.
Ех, та я й сам радий закурити, а не можу.
А чого?
Уявляєш, п'ятнадцять корів, по чотири дійки, і кожну треба видоїти. Вночі такий сон снився. Вим'я, як хлів. Дійки, як оглоблі. А я такий маленький, як комарик. Вчепився за одну і гойдаюся. Туди, туди. Прокинувся від жінчиних стусанів. Каже, не щипайся, дурню. А я й змовчав. Що скажеш?
Погані наші справи.
Я чого до тебе приходив? Хліба хочу попросити.
От пеньок старий, в мене ж там хліб печеться.
Е... Недопалок. Курив. Ех. І довіряй після такого людині.
Що воно таке?
Хм. І хліб не хліб, і паляниця не паляниця. А що ти робив?
Та ж хліб, кажу ж тобі.
І на тому дякую.
І чого воно таке погане те тісто? Ой, мені ще ж одарка курку веліла зозулясту різати.
Хата відкрита. І хазяїна немає. Миколо, ти де?
А чого ти репетуєш?
Миколо, ну люди он на літо овець стрижуть. А ти що, курей скубеш?
Ай, та то Одарка веліла курку зарізати.
А мене моя Надя вдома нічого робити не заставляє. Довідку. Не при здоров'ї я.
Ну а як ти умудрився так?
Прищик у мене вискочив. Таке собі череня. Я до лікаря. Так отак, мовляв, чиряк у мене. А він мені ні, фурункул. А я йому кажу чиряк. А він мені ні, фурункул. От і дав мені довідку на три дні, поки не дізнається, що ж то за хвороба така, чиряк.
А в мене ніде і сліду на прищик нема.
То ти посидь на холодному.
Та що ж ти холодне в таку спеку найдеш?
Ти біля колодязя посидь, на цемрині з годину.
Годину? Та тут хвилини вільної немає. Годину.
То й не буду я тобі заважати.
А, то знов я! Гостей чекаєш?
Та які там гості? Обикновенна п'янка. Приходь через годину, побачиш, як наші жінки будуть пити.
А ти їм настою полину не пробував давати?
А їм хоч дьогтю налий, то все одно питимуть. Вон, бачиш, три гички.
Ех, така наша доля. Жінкам пить, чоловікам сльози лить. А я чого до тебе приходив? І змовчати хотів, а совість не дозволяє.
Та що ще знов сталося?
А ти нікому не скажеш, що від мене пішло.
Ну ні.
То слухай, твоя Одарка із Свиридом. Того!
А я тут думаю, чого його знов в контору забрали.
А ти йому піди вікна побий.
Точно! Та й знає, як чужих жінок переманювати.
Тільки ж нікому не кажи, що від мене пішло. Заклюють.
Зі Свиридом вона, значить. Кращого не йшла. Я їм зараз покажу.